У перші роки своєї кар'єри в WWE Брок Леснар зарекомендував себе як найперспективніша молода зірка, яку багато хто бачив за довгий час. Ставши наймолодшим чемпіоном WWE, провівши кілька грандіозних матчів всього за кілька років, вигравши Короля Рингу, Royal Rumble і головну подію Рестлманії. Після невдалої спроби продовжити кар'єру в НФЛ, Леснар повернувся до wrestling, але цього разу за океаном, в New Japan Pro Wrestling. Привіт! З вами AlanBlack, і це Брок Леснар в Японії. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family, там є багато класного wrestling контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на QR-код, який ви можете побачити на екрані. Брока Леснара виштовхнули на вершину в NJPW. Саме тоді, коли Брок Леснар почав будувати кар'єру в НФЛ, він потрапив в аварію на мотоциклі, в результаті якої отримав травму. Це поставило його мрії під сумнів, і вони були ще більш поховані після того, як його звільнили з Minnesota Vikings всього через місяць. Після цього він повернувся в світ професійного wrestling, але натомість націлився на New Japan Pro Wrestling, де одразу ж досяг успіху, вигравши титул чемпіона IWGP у важкій вазі лише в своєму першому матчі, перемігши Кадзуюкі Фуджіту та Масахіру Чоно в Токіо Дом. Це було величезне досягнення, історичне, враховуючи, як мало американців володіли поясом до того моменту, особливо в його першому матчі з компанією. Однак це було схоже на ляпас відданим працівникам NJPW, які вклали своє серце і душу в компанію, порівняно з кимось на кшталт Леснара, який просто прийшов і отримав титул лише за своє ім'я. Сам матч був непоганим, але дуже шаблонним і далеким від якості, яку Леснар демонстрував у WWE. Матчі Брока Леснара в NJPW були здебільшого непереконливі. Тенденція хороших, але не надихаючих матчів продовжилась для Брока Леснара в NJPW, хоча деякі з них були кращі за інші, наприклад, його матчі проти Велетня Бернарда і Акебоно були пристойними зіткненнями у важкій вазі, було ясно, що його серце не по-справжньому в цьому. Це стало найбільш очевидним під час його першого захисту титулу чемпіона IWGP у важкій вазі проти Шінскі Накамури, який став сумнозвісним з усіх неправильних причин. На той час Накамура був найперспективнішою зіркою компанії, і він твердо вирішив стати іменем номер один.
але на його шляху стояв Леснар. Їхній матч у Tokyo Dome мав стати фізичним жорстоким зіткненням, що дозволило б Накамурі відчути себе ще більш великим наприкінці матчу. Шінскі Накамура пояснював свої розчарування останніми роками тим, як важко було працювати з Леснаром, через те, що він просто пробігав матч, не бажаючи перетворювати його на щось більше, ніж просто виконання роботи. Цікавий факт: Брок Леснар, будучи в NJPW, провів лише один командний матч проти Акібоно та Рікі Чошу. Його напарником був Шінскі Накамура. WWE намагалися перешкодити Броку Леснару виступати в NJPW. Значна частина його часу в NJPW була затьмарена напруженими відносинами з WWE, де його колишній дім подав позов проти Брока Леснара. Технічно, Брок Леснар все ще мав контракт з WWE, оскільки вони не звільнили його, незважаючи на те, що компанія не платила йому в той час. Дві сторони не змогли дійти фінансової згоди щодо його повернення, оскільки Брок Леснар хотів отримати таку ж зарплату, як і раніше. Суперечка була вирішена досить швидко, оскільки WWE не мала сильних аргументів через те, що фактично не платила своєму колишньому чемпіону. Незважаючи на те, що ці проблеми були вирішені, Леснар стверджував, що NJPW не заплатили йому узгоджену суму за один з його матчів. Побоюючись, що він не повернеться для захисту титулу, компанія позбавила Леснара титулу. Брок Леснар зберігав фізичний пояс, по суті, тримаючи його в заручниках, поки йому не заплатили. Час перебування Брока Леснара в NJPW був загалом поганим періодом. Натомість NJPW організувала турнір, щоб визначити нового чемпіона. Через рік Леснара переконали захистити свою версію титулу, програвши його Курту Енглу на першому шоу Inoki Genome Federation. Причому Енгл був чемпіоном TNA, що зробило цей матч вартим уваги. Після поразки у 2007 році Леснар більше ніколи не виступав за компанію, що зробило всю компанію більш-менш провальною, хоча вона й привернула до себе увагу деяких глядачів. Після цього він продовжив свою кар'єру в ММА, вигравши титул чемпіона UFC у важкій вазі, а потім повернувся до WWE у 2012 році. Цією пристрастю, яку багато хто в NJPW має до мистецтва професійного wrestling, Брок Леснар просто не вписувався в компанію, коли він був більше стурбований тим, щоб зібрати будь-який старий матч, а не провести хороший матч. Незважаючи на питання щодо його пристрасті, сам Брок Леснар стверджував, що поїхав до Японії, щоб отримати більше досвіду, а також зануритися в японську культуру і доторкнутися до неї.
І фанати, і реслери ставлять під сумнів це твердження. При цьому більш ймовірною причиною його переходу в NJPW є грошова мотивація. Так чи інакше, час перебування Леснара в компанії не обійшовся без драм і сенсацій, хоча це не обов'язково було чимось хорошим, як для нього, так і для компанії. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.